Величезний скандал міг стати фіналом для Tinder. Так, того самого пікантного застосунку для пошуку кохання, інтиму та інших близьких стосунків. Сьогодні ми поговоримо про справжню girls power або про жіночу силу на шляху до побудови мільярдної компанії. Сьогоднішня наша героїня Вітні Вулф Херд, співзасновниця у минулому застосунку Tinder і поточна власниця додатку Bumble, додатку, де першою на знайомство вирушає саме дівчина або жінка, і саме вона проявляє ініціативу, обираючи чоловіка. Ось такий сьогодні в нас на огляді феміністично-інтимний додаток. Сподіваюсь, буде цікаво або як мінімум пікантно. Залишайтесь з нами до кінця. Сьогоднішню історію ми розпочнемо трохи із кінця, а саме із скандалу, який розгорівся в компанії Tinder,
I was literally broken.
коли співзасновники не змогли дійти спільної мови. Все завершилося там величезним скандалом, про який писали багато засобів масової інформації, різні таблоїди та соціальні мережі. І ми розпочнемо з історії п'яти засновників Тіндеру, серед яких було чотири чоловіки та одна дівчина, власне, наша героїня Вітні Вулф Херд. Що ж передувало ось назріванню цього конфлікту? У нас є основні версії, про які писали ЗМІ. Вулф, за її словами, була ключовою фігурою у формуванні Тіндера та його стратегії. Вона, як відомо, вигадала і назву додатку. І в перший рік існування додатку в повідомленнях для преси та внутрішній переписці членів команди Вітні незмінно називали співзасновницею стартапу. Втім, вже через рік цю роль в неї просто забрали. Шон Ред, генеральний директор Тіндеру, пояснив, що в цій п'ятірці жінка грає послаблюючу роль для бренду Тіндеру, і що Тіндер – це все ж таки такий додаток, де чоловіки ініціюють знайомство, брутальний, і взагалі 5 співзасновників – це дуже багато, четверо – це якраз саме те. Тому з часом Вітні Вулф просто почали, ну не те, що там заретушовувати, а буквально прибирати з усіх і прес-релізів і обходити або оминати її статус як співзасновниці. Другою причиною розладу між співзасновниками та назріваючого скандалу стали стосунки Вітні Вулф із Джастіном Матіном, який був одним із топ-менеджерів компанії. Ці стосунки були нетривалими, закінчилися вони з ініціативи самої Вітні.
Але після завершення стосунків Вітні стикнулася із дивними вимогами Джастіна, який вимагав, щоб остання утрималася від будь-яких контактів із чоловіками після їх розриву щонайменше півроку. Разом з тим він навіть забороняв будь-які стосунки з чоловіками. Не можна було навіть з колегами чоловічої стати спілкуватися або вести там якісь партнерські перемовини на зустрічах із чоловіками. Апогеєм такого конфлікту між Джастіном і Уітні стала корпоративна вечірка, де вони на очах у всіх дуже сварилися. Джастін називав Уітні на слово «ша». І, власне, все це чули, почали з'являтися повідомлення в соцмережах, і весь цей конфлікт починав виходити назовні. Оскільки Tinder був дуже популярним додатком, який набирав оберти, збільшував базу користувачів, конфлікт, який виходив за рамки внутрішньо там корпоративних відносин, був не дуже корисним для керівництва Тіндеру, тому вони вирішили всі свої розбрати вирішити за зачиненими дверима. А Вітні Вулф отримала 1 мільйон відступних від Тіндеру, і, власне, на цьому всі чутки почали спадати. Ну, а Вітні Вулф зрозуміла, що їй треба будувати щось своє, окреме, де вона буде єдиною власницею, єдиною ідеологинею і, власне, одноосібним лідером і керівником майбутньої компанії. Тому у 2014 році Вулф заручається підтримкою Андрія Андрієва, засновника Badoo, і запустила Bumble, який станом на сьогодні є другим за популярністю сервісом знайомств і повною протилежністю Тіндера. Вітні Вулф Херд була включена до списку Forbes 30, який включає успішних молодих людей віком до 30 у 2017 році, а вже у 2021 році Вітні стала наймолодшою в світі жінкою-мільярдеркою, яка заробила свої статки самостійно після того, як вивела Bumble на IPO. До речі, і тут вона стала наймолодшою жінкою в Штатах, що виводила власну компанію на біржу. Їй на той момент був всього 31 рік. Ще станом на 2017 рік на той момент ще приватна компанія Bumble вже вважалася юнікорном або єдинорогом, компанією, капіталізація якої вже перевищує 1 мільярд доларів. Через рік приватна інвестиційна компанія The Blackstone Group придбала контрольний пакет акцій Magic Leap материнської компанії Bumble, і за цей час оцінка Bumble та її дочірних додатків зросла вже до 3 мільярдів доларів. До речі, виручка сервісу на 2018 рік вже складала 162 мільйони доларів. Врешті у 2020 році Magic Leap стає Bumble, яка є материнською компанією і Bumble, і Badoo. Кількість користувачів додатку Bumble в тому році досягає 100 мільйонів людей по всьому світу.
Власне, сьогоднішню історію ми спеціально розпочинаємо з кінця, з такого скандалу до неймовірного успіху молодої дівчини-мільярдерки. А тепер зануримося трохи в біографію і подивимося, як такого успіху у такому молодому віці Уітні вдалося досягти. Народилась Вітні Вулф в Солт-Лейк-Сіті, що в штаті Юта. Мати дівчинка Келлі Вулф була католичкою, а батько Майкл Вулф був євреєм. Проте середню освіту Вітні здобуває саме в католицькій школі, а пізніше вступає на міжнародні відносини в університеті Далласу та отримує гідну освіту на радість батькам. Але вже під час освіти такі формальні вимоги від батьків вона виконала, вона поступила в університет, почала отримувати там достойну освіту, але вже під час навчання почала все ж таки більше реалізовувати ті бачення, які вона вважала для себе більш цікавими та пріоритетними. Ще під час навчання у віці 20 років Вулф розпочинає свій перший бізнес із виробництва бамбукових сумок задля допомоги районам, постраждалим від розливи нафту у мексиканській затоці у 2010 році. Досить легко вона знаходить свого однодумця, відомого стиліста Патріка Ауфденкампа. І разом вони створюють некомерційну організацію під символічною назвою Help Us Project. Проект став досить відомим, сумки потрапили до журналу In Touch, а згодом і на телешоу The Rachel Zoe Project. Так ідею помітила американська преса, і вже невдовзі з сумками стали фотографуватись інші знаменитості, як от Ніколь Річі, наприклад. Потім з тим самим Ауфденкампом вона розробила лінію одягу Tender Heart, яку виробляли в Непалі. Метою компанії стало підвищення поінформованості про торгівлю людьми та справедливу торгівлю одягом. Взагалі, під час студентського життя, і якщо розглядати той період життя Вітні Вулф, вона більше керувалася такими альтруїстичними поглядами, і навіть після завершення університету деякий час вона провела в Південно-Східній Азії, допомагаючи дитячим будинкам, і в цілому її кар'єра могла будуватися як досить відомої волонтерки, наприклад. Натомість, все ж таки, в неї була хороша освіта, вона була гострого розуму, і певні комерційні амбіції в неї також були присутні. Перший крок до своєї кар'єри Вітні зробила лише у 2012 році, коли їй було вже 22 роки. Вона зацікавилась IT-сферою, а тому влаштувалася у Hatch Labs, технічний бізнес-інкубатор у Лос-Анджелесі, який допомагав фінансувати молоді стартапи, і приєдналась до стартапу Cardify під керівництвом Шона Реда, майбутнього генерального директора Tinder.
Але проекту не судилося довго жити, і, по суті, в якийсь момент його просто покинули. Тим не менше, Вулф зарекомендувала себе досить добре, і в майбутньому вона була запрошена до спільної команди розробників нового додатку Matchbox разом з тим самим Шоном Редом та Крісом Гульчинські. І саме додаток для знайомств Matchbox невдовзі отримає назву Tinder, назву, яку подарує світу та сама Вітні Вулф, на той час співзасновниця Тіндеру та віце-президент із маркетингу. Проте логотип на той час вже був розроблений, і всім відомий червоний вогник надихнув Вітні на зміну і назви. Трут, тобто матеріал, що легко запалюється від однієї лише іскри, англійською називається саме Tinder. І це було слово, яке влучно і цікаво звучало, а головне було символічним і легко запам'ятовувалось. Трут, який легко запалює серця закоханих. Пропрацювала Вітні в Тіндері лише 2 роки, що нам вже відомо, встигнувши суттєво підвищити популярність додатку та розширити кількість його користувачів. І все б нічого, але на той час Вітні було всього 24 роки, і буквально за ці 2 роки вважається, що вона і створила той Tinder, яким багато споживачів користуються зараз. Власне, після достатньої долі хейту, після розриву із Тіндером, скандалом, який назрівав неоднозначними постами та статтями, які публікувалися щодо особистості Вітні Вулф, остання намагалася всіляко зібратися з думками, аби дати ринку якийсь абсолютно новий продукт. Продукт так само в сфері знайомств, але зовсім іншого формату. І так Вітні приходить до створення компанії Bumble і, як ми вже сьогодні знаємо, виникненню нового поняття як феміністичний додаток. Отже, в чому полягає суть фемінізму? Той з вас, хто користувався Тіндером, в моїй історії теж був такий досвід, дуже легко вправо, вліво, лайк, подобається, не подобається, і ініціативу здебільшого проявляють саме хлопці або чоловіки, і вони є ініціаторами знайомства із дівчиною. В даному ж випадку Bumble підійшов до процедури знайомства навпаки, де першою може написати чоловіку виключно жінка. Тобто жінка є ініціатором знайомства, жінка обирає чоловіку, і, власне, чоловік вже може відповісти лише після того, як дівчина або жінка йому напише. І такий підхід спрацював. Як ми вже зазначили, це другий за користуванням додаток у сфері знайомств після Тіндеру. Він набув значного розголосу і швидко почав набирати користувачів.
Аналітики виділяють наступні причини успіху Bumble. Тут буду посилатися в першу чергу на сторонні незалежні дослідження. Власного досвіду користування додатком Bumble не маю. Tinder свого часу був досить цікавим, корисним і зручним застосунком. Щодо Bumble, буду опиратися на думки експертів. На думку аналітиків, Bumble як молодий додаток завоював аудиторію через наступні плюси. Працюючи в Тіндері, Уітні помітила серйозний недолік додатку. Компанія, по суті, компанія Tinder заробляла в першу чергу на тому, що чоловіки активно писали жінкам і платили за це, оскільки опція була платною. Ідея працювала безвідмовно, оскільки суттєва частина чоловічої аудиторії шукала легких знайомств і розсилала повідомлення великій кількості дівчат, то вони керувалися простою логікою. Напишу всім, хтось дай відповість. Це, умовно кажучи, розкладу всі вудочки, спінінги, сілки, закидушки і якась щось дай впіймається. <laughs> От так от. В якийсь момент жінки стали частіше скаржитися на спам. Вони отримували дуже багато однотипних повідомлень, типу...
Hey, how you doing?
Ну, на що більшість жінок на такі повідомлення увагу не звертали. Вони розуміли, що чоловіки реально пишуть всім підряд, навіть не читаючи анкети або якісь там побажання, власне, дівчат, яким пишуть. І через це лише там пошта, ну не пошта, а додаток був заспамлений цією кількістю повідомлень, і толку з цього було мало. Чоловіки були готові платити задля того, щоб підвищити свої шанси, а жінки ставали такою собі мішенню самого додатку. І Уітні вирішила це виправити. Другою причиною популярності, яку вирізняють, це все більша популярність ідеї фемінізму, якщо так можна сказати. А що як неможливість написати перші, саме коли ініціатива йде від жінки, чи це не відображає головну суть фемінізму?
You've never asked a guy out? No, have you? Thousands of times! That doesn't make me sound too good, does it?
І тут Вітні говорить про те, що оскільки ми живемо в суспільстві, де все більше говорять про рівність прав в усьому між чоловіками і жінками, то все ж таки в стосунках, і у взаємовідносинах, і у знайомствах, і досі в суспільстві є погляд, що вся ініціатива має виходити від чоловіка. Що якщо тут спробувати зрівняти в правах і буквально на примусовому рівні або на єдиній опції зробити можливим, коли саме жінка першою пише чоловіку. Але окрім такого феміністичного підходу, Вулф все ж таки Обґрунтовувала свою позицію і іншими твердженнями. Наприклад, вона вважала, що, якщо чесно, то дівчата більш вибірковіші. Чого б не хотіла жінка, стосунків чи то зустрічі на одну ніч, вона з меншою вірогідністю писатиме першою чоловіку, який їй не цікавий. Тобто сам факт того, що меч, тобто вподобання між невідомими дівчиною та чоловіком відбувся, і вона йому написала першою, вже багато про що говорить. По суті, як стверджувала Вулф, в цій моделі все трохи змінюється, тому що коли в класичній моделі поведінці чоловік проявляє ініціативу, то жінка якби на більш сильнішій стороні. Вона вже обирає, чи спілкуватися із чоловіком, чи ні, тобто вона в такій сильній позиції. А тут, змінюючи ролі, вона ось цей пріоритет віддавала чоловіку. По-різному можна відноситися до підходу або до тверджень і суджень Вулф, але статистика та кількість завантажень додатку Bumble говорить сама за себе. Повторюся, це другий у світі за популярністю додаток для знайомств. Ну і от що самі дівчата пишуть про переваги Bumble. Це ніби так просто, але чоловік, який не випрошує увагу до себе, а отримує її з щирої зацікавленості в ньому, це буквально два різних чоловіки. І модель Bumble, по суті, максимально сприяє тому, аби спілкування для потенційної пари було вдалим. І для дівчини в тому числі, оскільки жінки ж беруть більше відповідальності на себе, принаймні на початку спілкування. І це найбільш здорове відображення фемінізму в додатку. І по-друге, жінки в Bumble не грають роль наживки чи буквально живого м'яса, на яке заманюють чоловіків, готових платити за підписку у Тіндері. Вони, жінки, більш захищені. І ще одне цікаве твердження, яке виділяють на користь або на захист Bumble як прогресивного додатку, це те, що часи змінюються і архаїчність поглядів на стосунки також змінюється. Тобто та лінія поведінки, коли саме від чоловіка має виходити ініціатива, в даному випадку ламається, тому що тут може написати жінка перша. І не тільки може, а це якби і правило самого додатку. По-іншому познайомитися і зав'язати стосунки взагалі не вийде. Тобто ось цей бар'єр, що це незручно, що це <clears throat> не відповідає якимось там суспільним вимогам, ось цей бар'єр якби знімається і по-іншому не можна. Тобто те, що жінка ініціює знайомство, це є якраз правильно або неправильно, а нормально в даному випадку. Чи є це ідеальною моделлю, не знаю. Але тепер на ринку є принаймні два додатки, конкуруючі, які пропонують різні типи або різні підходи для знайомств. Все ж таки на першому місці традиційний Tinder та альтернативний Bumble. Ну і разом з іншими додатками, які є на ринку.
Окремо зазначу щодо монетизації та підходу до заробітку і різниці у заробітку між двома застосунками. Tinder монетизується за рахунок підписки, без якої написати повідомлення просто неможливо. А що ж на рахунок Bumble? Він також має платну підписку, але працює вона інакше. Ви купляєте не можливість писати, а купуєте лайки, які можете ставити іншим користувачам. І, відповідно, ця кількість лайків, вона обмежена. А тому користувачі, по-перше, стають більш вибірковими, а по-друге, уважніше ставляться до анкет інших людей. І, звісно, це сприяє тому, аби метчі врешті ставали якісніші. І це, як вважається, важлива відмінність Bumble від інших додатків для знайомств, в тому числі від Tinder. Оскільки, якщо задуматися, то це досить специфічний бізнес. Тіндеру не на руку і невигідно, аби ви знайшли дівчину своєї мрії, щоб у вас були довгі міцні відносини, які ще й завершаться, наприклад, шлюбом, і ви більше ніколи не поверталися в додаток Tinder. Ні, Tinder заробляє на підписках, і чим більше ви знаходитеся в цьому застосунку, чим більше ви шукаєте нових знайомств і нових дівчат, тим додатку і краще, тому що ви є постійним платником цих послуг. І, відповідно, треба максимально зберегти клієнтську базу, розширити і зробити так, щоб люди знаходились там постійно і постійно були в пошуках пари. І, відповідно, тут є такі дві сторони однієї медалі. З одного боку, Tinder та аналогічні застосунки полегшили знайомств і полегшили різні знайомства. А з іншого боку, вони, не скажу, що заробляють на коханні, вони заробляють конкретно на ось цих знайомствах. Тому що якщо їх не буде, а всі будуть сімейними парами з однією коханою там на все життя, то бізнес-модель тоді просто руйнується.
Explain, what is Bumble Bizz? We've talked about the dating app.
Але вона пішла трохи далі і вирішила використовувати Bumble як і професійний додаток для професійних знайомств. Щось на кшталт поєднання функціоналу однієї з найбільшої такої робочої соціальної мережі, як LinkedIn, де професійні працівники або фахівці, професіонали знаходять хорошого роботодавця. Так само вона в цьому застосунку зробила додаткову опцію у вигляді Bumble Biz. Це такий застосунок для людей, які хочуть познайомитися із цікавими людьми з вашої професійної сфери, або ж навіть знайти роботу, або ж захантити працівника в більш неформальних і комфортних умовах, ніж це відбувається на тому ж LinkedIn. Ну, можливо, багато хто говорить, що деякі люди формують свій кар'єрний шлях через більш неформальні стосунки.
Я так думаю, що Bumble Bizz в тому числі може вирішити і цю одразу проблему, і стосунки, можливо, якісь побудувати, ще й роботу мрії знайти. Ну і щодо маркетингової політики, то тут Вітні Вулф дуже влучно розуміє свою аудиторію, жіночу аудиторію, і розуміє, що саме їй треба і які сильні сторони може жінкам дати Bumble у порівнянні, наприклад, із тим же Тіндером. Вітні якраз робила ставку на тих, хто вже обпікся раніше на Тіндері або інших аналогічних сервісах. Мовляв, писатимеш сама, а раптом щось піде не так, легко і швидко заблокуєш. І це дійсно виглядає привабливо для багатьох дівчат і жінок. Блекліст є і в Тіндері, але в Bumble ця опція вважається є більш ефективною, оскільки заблокувати одного співрозмовника із тих небагатьох, кому жінка сама написала, зовсім не важко. Ну а щодо маркетингу або таргету на чоловіків, то тут теж все просто. Той, хто, можливо, не любить бути ініціатором через певні страхи, відмови тощо, отримують певний карт-бланш. Чоловікам жінки пишуть перші, і тому цю долю аудиторії Вітні Вулф також забрала за допомогою свого застосунку Bumble. Тим не менше, щодо сфери додатків в сегменті знайомств, Bumble є чи не ледь єдиною компанією, яка публічно торгується на американській фондовій біржі. Звичайно, є інші соціальні мережі, які є публічними компаніями, і де теж можна заводити знайомства, але конкретно додаток для знайомств Bumble на сьогоднішній день є чи не ледь єдиним представником, акціонером компанії, якою ви можете стати, придбавши акції компанії на біржі під тікером BMBL. Власне, зараз ціна на акції, як я вже сказав, коштує всього $15 зі своїх піків у $80. Капіталізація компанії досі перевищує 1 мільярд, а навіть понад 2 мільярди доларів. Виручка компанії складає майже 1 мільярд, але поки що компанія фіксує чистий збиток на рівні трохи більше 80 мільйонів доларів. Але, можливо, я так поміж строк прочитав думки аналітиків, що цього, можливо, року компанія зможе вийти і на чистий прибуток. Але це вже на ваш самостійний аналіз та вивчення, чи варто ставати співакціонером даної компанії. Я лише ж, користуючись нагодою, нагадаю, що ми завели постійно оновлюваний Patreon разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube-каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком, підписавшись на який ви можете отримати доступ до додаткового, але закритого і корисного контенту щодо аналізу цінних паперів, цікавих ідей щодо можливих акцій, які можна розглянути у своє власне портфоліо. А тому, якщо ви хочете долучитися до додаткового контенту, Переходьте за посиланням і за підказкою, яку я залишаю трохи вище, а також в описі під сьогоднішнім випуском. Також в рамках проекту «Мільйонер за 7 років» діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми спільно і колективно реалізовуємо цікаві інвестиційні ідеї. Якщо вас цікавить стати учасником нашої спільноти, також переходьте за підказкою, яку бачите, або за посиланням, яке я також лишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все. Друзі, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у новій історії. До зустрічі!